Замовляю вже не в перший раз. Ось що прийшло. Отримала посилку з доглядовою косметикою від Натурмед, пінка для вмивання та гель для інтимної гігієни. Пінка для вмивання дуже ніжна, м'яко та делікатно очищує мою суху шкіру обличчя. Після неї немає ефекту стягнутості та шелушіння. Гель для інтимної гігієни має природній рівень pH 4,5, тому він захищає природну мікрофлору, містить зволожуючі та захисні компоненти, а також м'який пар, не пересушує навіть при щоденному користуванні. Мені цей засіб однозначно підходить. А ще до кожного замовлення виробник кладе ось такі милі наліпки та пробники косметики. Ціна, якість себе виправдовують. Засоби дійсно дуже класні та бюджетні.